Значить, головою обласної державної адміністрації 7 липня було підписано розпорядження щодо перевірки дій заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації Біцюра Леоніда Олексійовича при вирішенні питання щодо надання згоди на вилучення земельної ділянки. Ну, так звучало по тій причині, що ми отримали в червні місяці постанову про призначення перевірки. Старший слідчий капітан міліції Процак О.Я. звернувся до обласної державної адміністрації призначити службову перевірку дій заступника голови Тернопільської обласної державної адміністрації Біцюра Леоніда Олексійовича при вирішенні питання щодо надання згоди на вилучення земельної ділянки. Для проведення перевірки поставити наступні запитання. 2.1. Згідно якого нормативно-правового акту Біцюра Леонід Олексійович був призначений виконуючим обов'язків голови Тернопільської обласної державної адміністрації на 27.11.2014 року. Друге, 2.2. Чи відповідає вимогам законодавства доручення голови обласної державної адміністрації номер 98 від 27.11.2014? І 2.3. Чи уповноважений заступник голови обласної державної адміністрації Біцюра Леонід Олексійович доручати управлінню капітального будівництва ОДА надати згоду на вилучення частини земельної ділянки? Значить, по першому питанню, дійсно, в той час я виконував обов'язки, я був в даний момент у відрядженні, мною було підписано розпорядження, Леонід Олексійович виконував обов'язки голови обласної державної адміністрації. По другому питанню, чи мав він право видавати доручення? Безумовно, він мав право надавати доручення, підписувати доручення, давати доручення про створення такої групи. І третє питання, чи мав він право доручати начальнику управління капітального будівництва підписувати і давати нотаріально завірену заяву про вилучення цієї ділянки. Значить, з третім питанням комісія не погодилася. Леонід Олексійович не мав права давати такого доручення, оскільки ні один із заступників не має права давати доручення щодо вилучення чи відчуження любого майна державної власності. Ми маємо це право тільки зі згоди голови обласної державної адміністрації. Голова адміністрації несе повну відповідальність за виконання бюджетних завдань, за виконання бюджету по області. Він є основний розпорядник бюджетних коштів, він є розпорядник і майна. Ну, десь от коротенько я вам озвучив ціль і зустріч сьогоднішню нашу з вами.